Друзі, доброго дня. Я в селі Кунка. Це Вінницька область. Село дев'ять кілометрів до міста Гайсин. Газифікований будиночок за шість з половиною тисяч доларів. Це не цей будинок, а воно той. А це ще старий будинок, який тут був. Теж він, ну скажімо, не супер цілий, але використати його можна, підлампічити. І, ну, я не знаю, дядько каже мені ось квартирантів тримати, але я думаю, що це вже занадто, ну, під якісь свої потреби можна використовувати. Цей будиночок також ціленький, наче глиняний, ну якось мурований, глиною обложений. Він не був глиняний, а так будувалося вже разом все. Заборчик отакий у нас, але бачу, є підмурочок і є отакі стовпчики. Але опять-таки дядько каже, там горіхи його поперли, то він мав його перебудовувати, відносити за горіхи. Голова сільради дозволив йому, але не склалося якось так. Тут у нас асфальтна дорожка, бачу. Да, яблука, бачите, які багато тут яблук е- і горіхів. Криничка накрита, зараз обійдемо будинок і все по черзі подивимося. Є тут добудовували віранду вже пізніше, і ось яблука, бачите, які здоровлячі. І добудували кімнату, планували зробити ванну, туалет. Але опять-таки, як часто у нас буває, не склалося. Но там є і кімната, і вже є яма така з колес, з резини зроблена. Ну, вона не, не назавжди, ну дядько сам, каже, це так зробив на перший час, на кілька років планував робити батькам ванну і туалет хотів зробити. Але батьки вже У віці були, тому сказали, ні, не треба нам нічого. Ніяких ремонтів. Ось дядько ремонтує, бо каже, прогнили доски, то якраз працює. Ну так, тріщинки є, бачите, ну каже він, що це давно вже воно сідало, не знаю. Піна свіжа, бачу. Ось ця пристроєчка, що мав бути ванна, туалет. Якраз воно планіровка нормальна в хаті. Більш-менш. І отут накрита яма. Ми піднімали це жестю. Резину, колеса закопані. І йде туди вниз дира. Виходить, це оця добудовувалась пристроєчка пізніше і оця віранда. Тому вона й тріскає, мабуть. Так, буду по черзі показувати, не буду, бо глаз уже потягнувся в двір. Додивимося будинок. Є тут погрібець маленький в хаті, ось вікно до нього, чи це витяжка. Ну, сказав дядько, що вікно. Я туди не лазив, зараз покажу вам. Поруч іде дорога між дворами до лісу, а це початок лісу і далі туди отак пішов ліс і колись стік струмочок там. Джерело ще є, дядько каже, ну так уже води немає. Але розкопати, я думаю, можна. Ну, дядько каже, хтось тут в селі собі копав, то нормально води набралося. І отакий будиночок над криницею. Е, водичка є, ми заглядували. Воду видно, вода, кажуть, хороша, плюс по вулиці йде централізоване водопостачання скважини. Трубу зробили. Е, коротше, пів села тут з централізованим водопостачанням до війни встигли зробити. А тут якось, каже, трубу заложили, але ще не підключили. Почалась війна і воно зупинилося.
От так, пів села зробили, а пів села поки немає. Но в перспективі повинно бути. Трішки тіньку бачите, тут просто клейонку таку натягнули. Каже бабушки, для красоти. Отак. Ага, стоп. І ось наш погрібець. Я там не був всередині. Навіть не знаю, що там. А вже ви побачите, можете написати. Отак він тут знаходиться. Ну і отам вікно, я так розумію. Так, підлога тут скрізь дерев'яна. Наче ніде нічого не гниле. Вікна старі подвійні. Скрізь витягнуті. Бо я спитав за вікна, дядько сміється, каже, та міняти все одно, хто ж це з такими вікнами. Я кажу, ну все одно, все буває. Перезимувати та й вже. Не будеш ще ж на зиму зараз міняти вікна. А коли щось було підтікало, і там ще одне є місце коло вікна, ну зараз все поремонтовано, все зроблено, нічого не тече. Меблі залишаються. Такі, я вам скажу, якісь тріщинки є такі незначні, але це, здається, не суттєво. Так, отут у нас мала бути кухня, вона тут і була. Є конвект газом опалювати. Плюс є у нас отака груба з газовою форсункою. Але дядько запломбував, бо бабушка жила старенька вже, там щось дев'яносто років, і включала цю конфорку, ну тут щось. І він запломбував, щоб вона просто фізично не могла її вімкнути. Ну, вона працююча все і оцю частину нагріває. Ну, по опаленню я вам сказав, що там казав він, що в оцих кімнатах опалення немає, як ви розумієте. То тут буде взимку холоднувато.
В камеру більше помічаю, чим очима, як зайшов. Все, глаза розбіглись. Так, друзі, і ось наша пристроєчка для ванни, ванної кімнати. Місця тут предостатньо. Що тут було, не знаю. Є така плямка, ну опять-таки дядько, бачу, совісний такий. Сам майструє, сказав, що на даний час, ну, нічого не тече. Ну і можу від себе сказати, що вчора, позавчора був дощ. Калюжі ще стоять на полах, на полі. То, ну, видно, що воно не, не вчора текло. Ось така кімнатка. Кухня і ще є дві спальні виходить. Кухня, ванна і три кімнати. А тут отака спаленка. Це теж груба сюди обігріває. І отакий зал. Біля вікна, вон, бачите, потьок, зараз я підійду. Ну, опять дядько каже, що вже все відремонтував, це ще, так розумію, кілька років назад. Чи... Коротше, не знаю, скільки це, який час назад, але сказав, що все справно, воно нічого не тече. Вікна, бачите, одні витягнуті, а другі залишились. Хоч старенькі, але подвійні. Отак. Спальня, зал, кухня, ванна, туалет далі і отака кімната, як прихожа, але я думаю, якщо віранда буде зроблена, ну, вже утеплено там якось, то буде повноцінна кімната. І віранда здорова, тут ще можна до ума довести і буде все нормально. Так, криничку я вам показав. Зараз підемо в літню кухню. Ага, потім підемо до старого будинка, ще зайду, покажу вам. Теж прикольно.
Так, оце у нас літня кухня. Це будівля ціленька наче. Ага, тут дядько навів порядок, зробив нову. Була тут піч, ось видно. Але він побудував нову плиту, нова тут.
Да, під дрова.
Все новесеньке, да.
Потолок піде.
Заведений газ до плити.
Це пол хороший.
Пол дерев'яний, да?
Да, там трошки бетону туди під
Да, я понял. І тут щось доробляється, щось проводка, да.
світло. Тут дві розетки поставлю на холодильник, тут може стояти.
Да, тут повний порядок, як на мене. Далі у нас іде комора отака.
Коморі погнили, то там треба. Там полочки були, стілажі такі, та й погнило, то я повикидав. А нові поробити стілажі, там що таке хранилось.
Да. Тут хлів була, корова, свині. Отакий. І далі у нас уже вихід до... А, тут ще є. Ще є коморка.
Це кури для курей.
А, це курник, да, я вже позабував, що іде.
Курник, а то для свиней. Лісом до того бору, ще літній лагер був.
Тут свині були. Короче, сарайчиків хватає.
Да, тут тримати свині, кури, корову то зараз тяжко тримати.
Тут заборчик впав. Я так розумію, тут якісь був ворота були. І отам дорожка, зараз я її покажу з города. Це для сіна.
Та сіна, солома, тут кури були, порпалися, качки.
Собі сарайчики, да. От так, як на мене, все ціленьке, більш-менш нормально. Тут такий шалашик собі. Колись було грубо тут готувати всяким свиням, курям, ну грабіжники вкрали метал. А є тут в сараї, я вже туди не йшов, яма для буряків жива ще. І жомна яма, але вона вже завалилася одна сторона. Зверху дядько просто накрив її. Так, це такий садочок. Все фруктове, ну більшість тут горіхи і яблука. Бачу багато горіхів і яблук.
Так, і ще отакий глиняний будиночок старий. Нема що вам показати розмір цих яблук. Бачите, да? Подивіться, які
А то дві груші обмолодив, пустило молоде.
здоровенні просто.
А то груші берег.
А, і груші ось дядько обрізав, каже, хороші дуже.
Молодий, пустило молоде. Тоді через два роки родив.
Через два роки, каже, будуть вже урожай. Дядько займається яблуками, садками. Розбирається, я так зрозумів, в фруктових деревах. Ну тут нічого такого особливого немає, ну тут була якась комора у них, тріснув балок там, підперли. І оце хата стара. Такого страшного сильно. Ну, понятно, що вигляд у нього не, не після ремонту, але й старого я, ой, страшного такого я не бачу. Це ж не хата основна, а для своїх потреб, для господарства, мені здається, підлампічити, і тут ще можна щось, щось придумати. Піч з лежанкою, плита, груба. Ще колись була хатина. Гарна, мабуть. Отак. Такий будиночок бонусом. Так, і залишився в нас погріб і город. Опять такий садок. Це дерево не знаю, що таке здорове. Тільки помітив його. Погріб ритий, але живенький. Дверці не живенькі, звісно. Зараз зайду всередину.
Так, що у нас тут? Одна кімната, друга кімната, сама більша. І тут така ніжка маленька. Це щось не обсипалося, дядько каже, щось він тут глина треба була, чи що йому, і собі розширяв потихеньку погрібець. Якось так. Так, друзі, і город засіяний люцеркою був. За останні кілька років дядько не орав, говорить. Сіяли люцерку собі. І все. Це теж горіх такий. Город у нас оце орного двадцять п'ять соток і двадцять п'ять під двором. Он ліс пішов, починається. І за парканом дорога. До лісу, там люди їздять, там то дровця, то те, то все щось. Не часто, каже, ну, доїхати можна до того лісу, а там уже здоровий ліс іде. І колись внизу була гребля, вон якась криниця ще бачу стара є. Джерело є тут, дядько каже. Можна при бажанні загнати трактора, розкопати. Так, а як тут дорога йде не по нашому городу? Навірно. Мабуть, оце вже дорогу я знімаю. Вона не за парканом, а попід паркан. І ось вона пішла біля нашого городу. Наскільки я розумію, оце вона туди десь чик і поїхала. Більше я дороги тут не бачу. А тут зараз глянем, я навіть не був тут. Якийсь рівчачок тільки залишився. Водички немає. Ось таке місце прикольне теж.
Отак. Склон тут невеликий, можливо, в камеру я не раз помічав, що ну, воно і скажає, не видно так, як, так як насправді. Ну, склон невеликий, він є, але він такий не сильний. Село, друзі, називається Кунка. До Гайсина десять кілометрів, дев'ять там. До Вінниці вісімдесят. Газ заведений, опалення пічне і газове. Ага, ні, друзі, он дорога, все. Оце все наше, ніхто тут не їздить. А дорога он іде. Я вже її помітив. І пішла туди в ліс, і видно то по тій стороні річечки. І вон вона за забором. Між оцими наш заборчик і там сусідський далі. Це хорошо, бо я думав, через двір їдуть. Е, село у нас гарне, розвинуте. Є тут і школа, і садочок, і сільська рада, магазини, якесь підприємство є, бачив. Люди там ходили. Знаходиться воно на трасі, ну, я не знаю, Вінниця, Умань, мабуть. Дорожка новенька. До магазину звідси і до траси, ну, по максимуму п'ятнадцять хвилин пішки. Це саме далі, що я думаю. Не довше, а так хвилин десять, мені здається. Село хороше, я його знаю, то нормальне, до Гайсина близько. Газ, вода, централізоване ще протягнуть. Ну і криниця з водою теж біля будинку. Ціна будинку шість п'ятсот. Будувався він отак цегляний і валькований, чи як називається, глиною, утеплений глиною, стіни грубі. Опалення газове або пічне. п'ятдесят соток землі. Ну так. Поруч ліс. Ставок, здається, є в селі. Не пам'ятаю точно, треба по карті глянути. Отак. Ось дорога, що вийду, покажу.
Хтось щось вів якусь траншею, чи це щоб не їздили. Не знаю. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, чи вам будиночок сподобався, що думаєте. Поставте лайк, якщо сподобалось. І гарного вечора. До побачення.